Всіх вітаю, підписники! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні у нас субота. Я у Харкові вирішила прогулятися, оскільки ніч була жахлива, було багато прильотів у Київському районі, у Холодногірському та в центрі міста. В центрі міста потрапляння на проїжджу частину, але постраждали обидва готелі відомі у Харкові, величезні готелі. Також пошкоджено лікарню, яку нещодавно відновили, відремонтували після попереднього прильоту. Постраждало 15 людей, 8, здається, у важкому стані. Вони доставлені до лікарні. Троє дітей постраждали, але вони отримали легкі тілесні ушкодження, слава Богу. Ось отака реальність, в якій ми живемо. І от сьогодні я вирішила вам показати Журавлівку і ліс, який напроти згорілий, який вигорів і від прильотів, і від спеки. Зараз вам покажу. До речі, попри те, що зараз осінь, нема дощів, засушливо, через те дуже багато пожеж біля міста і в районах Харківщини. Горять ліси, горять поля, горять ліси і в самому місті. От тому я і вирішила вам показати Журавлівку. Покажу зараз там, де є згорілий ліс. От весь Харків задимлений. Ось пахне димом від пожеж, дихати нічим. В квартиру прилітає багато пилу, все в чорному пилу. Це наше Журавлівське водосховище. От, подивіться, яка була спека. І восени ще триває спека. Ну, зараз трохи похолоднішало, плюс 24, плюс 25, вночі ще холодніше. Але для осені це дуже така тепла погода. От подивіться, зверніть увагу на траву на узбережжі Журавлівки. Просто вона вся випалена, вся згоріла. Це все від сонця, неймовірного пекучого сонця. Ось, на деревах посохле листя. Все-все-все просто як якийсь Не знаю, засушливій Сахарі, але там пісок. Але ж бувають і місця, де такий степ засушливий. От. Не вистачає тільки багато піску, як в Сахарі. Але за відчуттями так само, як у пустелі. Ось, до речі, узбережжя Журавлівка. Можу вам трошечки показати. Тут такий крутий схил. Треба обережно. Не знаю, відпочивають зараз люди чи ні, але така погода дуже-дуже тепла, як для осені. Це такий оксамитовий сезон, чи бабине літо перше. От. Там на тому боці відпочивають і лунають звуки, лунає музика з острова. Пахне таким димом, вже відчувається, що люди щось готують на вогнищі. Тобто не тільки дим від пожеж, а ще й дим такий є біля Журавлівки приємний від вогнищ, щось хтось готує. Напевно, якесь м'ясо, шашлики. Ось далі піду покажу. Тут такий крутий схил, тут на березі нікого не видно. От видно здалеку, що там дерева, от там далі, бачите, посохлі сосни, посохлі дерева. Зверніть увагу, пройшлася трошки далі Журавлівкою. До речі, я вам її показувала в липні, коли була неймовірна спека, близько 40 градусів жари. От, тепер прийшла, от, гляньте, як виглядає трава, як виглядають дерева, як виглядає очерет. Ну, очерет ще більш-менш, він в воді, він зелений. Але як виглядає трава на узбережжі? Просто-просто жах. Все попеклося дуже-дуже активним сонцем. Ось, до речі, показую вам протилежний берег Журавлівки. Там відпочивають люди. Загоряють, засмагають ще. Напевно, вода тепла. До речі, мені тут біля Журавлівки подобається те, що тут такі круті схили, пагорби. Ось як красиво. Вон там люди відпочивають, розводять вогнище і щось готують, пахне їжею. Вон там, дивіться, ближче показую, відпочивальники засмагають на пісках. Ось.
І тут покажу вам вид, пейзаж тут гарний. Вон рибалка ловить рибу з вудочкою. Там люди засмагають. Отут жіночки грають в якусь гру. Вон там рибалки спорудили якийсь такий будиночок, щоб, напевно, перечекати. А, ні, це будиночок для, не знаю для чого, чи або перечекати дощ, щоб ловити рибу під час дощу, або для песиків та котиків, безхатченків. Я не бачу здалеку, не знаю, що це, просто висловлюю свої припущення, що це може бути. А от здалеку видно той ліс згорілий біля Журавлівки. Ось лавочка, сміття є, яке люди не прибирають за собою. Це жахливо, звичайно. Люди, харків'яни, давайте прибирати за собою, якщо ви повідпочивали, будь ласка. Ось там відпочивальники засмагають. От. І оце вже ближче я підходжу до того лісу, який вигорів. І тут, бачите, багато людей відпочиває. Показую вам вид на Журавлівку з цього боку. Дивіться, оце, як я обіцяла, показую згорілий ліс біля каравану через дорогу від Журавлівки. От, та і тут, і на цьому боці вже всі сосни попеклися, вони скоро загинуть. І тут так само, як і он там, як і на тому місці. Бачите, от через дорогу там все згоріле. Повністю лісу нема. Але міська влада обіцяє, що на цьому місці буде рекреаційна зона, як і була. Висадять нові дерева, нові рослини. Все це зроблять після того, як буде безпечно, ну, після завершення війни, після настання перемоги. Я так думаю. От трамваї їздять. Ось дивіться, як виглядає жахливий, попалений, погорілий ліс на Журавлівці. Тобто з іншого боку, через дорогу від Журавлівки. Ось так. І на цьому боці Журавлівці теж не краще. Зверніть увагу, як попеклися від спеки дерева. Вони просто засохнуть скоро всі. Буде як на тому боці, якщо пожежі дістануться цієї сторони, буде жахливо. Тобто повністю тоді буде пересадка рослин, як обіцяє мерія, тобто як мер обіцяє Харкова.
Ось які дерева. Все, нема лісу і тут майже скоро не буде. Все посохло, ну а з того боку погоріло. Ось так виглядає ліс на Журавлівці. Дуже гарний був ліс. Зараз побачимо з цього боку ближче, чи відпочивають харків'яни, оскільки вон повертаються і на тому боці загоряють, засмагають. І вони йдуть, повертаються люди. Я йду Журавлівкою, а дуже-дуже далеко лунають вибухи. Трохи моторошно. Напевно, повітряна тривога розпочалася. Ось, а я гуляю тут. От вам ще раз здалеку показую дорогу, і на тому боці погорілий ліс. І от на цьому боці посохлий ліс. І ось узбережжя Журавлівки. Тут лунає музика. Напевне, є відпочивальники. От, є. Ну і тут от є люди біля води проводять час, хтось купається, чутно музику. Тобто вихідний день, попри все, дехто відпочиває. І осінь видалася дуже-дуже теплою. Ось тут доріжка, я якось нею йшла вже і вже робила сюжет в липні, коли було дуже-дуже спекотно. Показувала вам це місце відпочинку. Ви написали про те, яке воно жахливе, скільки тут сміття, так і є. Тут оця територія, вона безкоштовна. Тут можна відпочивати і платити не треба за вхід, як на острові. На острові там, по-моєму, чи 50 гривень, чи 100 гривень вхід коштує. Там все чисто. От. А тут, відповідно, купа бруду. Ну і плюс, напевно, купа нечистот впадає в Журавлівку. Це водосховище. Але, попри це, харків'яни відпочивають. Потреба десь відпочивати, і часто мало хто звертає увагу на якість води. Більш-менш тут от чисто сьогодні. Де-не-де є все ж таки сміття, але тут сьогодні більш-менш чисто. Якість води не знаю яка.
Якщо придивлятися, то, звісно, брудно. Якщо закрити очі на якість води, то можна купатися. Ну і восени вона трошечки стала чистішою, ніж влітку, коли купа людей купалася тут. Ну, от така вода. Начебто, здається, що прозора. От. Там бруд, звичайно, якесь каміння, цегла лежить на дні. Ну, ось так. Ось так виглядає. Ось купаються люди. Так. Оце вид на річку з цього боку. От так. Вон там острів. Чути звуки музики. Там автівки стоять, кав'ярня. Ось. І от вид на той бік через дорогу з цієї сторони. От так. Ну, ви бачите самі, що все посохло. І там все погоріло. Ось такі справи. Всім добра!